Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Служба безпеки України оголосила про чергову успішну операцію на тимчасово окупованому Кримському півострові. У ніч на 4 серпня за участю операторів Центру спеціальних операцій А було завдано прицільного удару безпілотниками по ворожій авіабазі Саки. Внаслідок атаки було знищено один багатоцільовий винищувач Су-30СМ та пошкоджено ще один літак тієї ж моделі. Окрім того, ушкоджень зазнали три російські надзвукові бомбардувальники Су-24. За даними СБУ, безпілотники також уразили склад з авіаційними боєприпасами, розташований на території бази. Вибух на складі, ймовірно, спричинив додаткові втрати для авіаційного парку противника. Хоча офіційних кадрів з місця події Служба безпеки не оприлюднила, численні свідчення з місцевих телеграм-каналів вказують на запуск зенітних ракет близько першої години ночі. Саме в цей час, ймовірно, відбулася атака. Ця операція стала можливою завдяки попереднім ударам по системах ППО ворога. Зокрема, місяцем раніше Головне управління розвідки Міністерства оборони завдало ударів далекобійними дронами по російських радіолокаційних станціях навколо аеродрому та знищило зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1». Це дозволило українським дронам безперешкодно прорватися до злітно-посадкової смуги. Як відомо, аеродром Саки – одна з ключових авіабаз Росії в Криму. До 2014 року він був базою Збройних сил України. Після окупації базу зайняли російські сили, і нині тут розташовується 43-й винищувальний авіаполк повітряно-космічних сил РФ. Звідси злітають багатоцільові винищувачі Су-30СМ та бомбардувальники Су-24ММР, які беруть участь у ракетних та авіаційних ударах по території України. Крім пілотованої авіації, на території бази неодноразово фіксувалася присутність ударних безпілотників «Оріон», що також активно використовується для розвідки і нанесення ударів. У серпні 2022 року аеродром уже зазнав масштабної атаки. Тоді внаслідок детонації складів боєприпасів було знищено щонайменше 8-9 літаків, що стало одним з найгучніших ударів по військовій авіації РФ у ході повномасштабної війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.